Якщо брати виконання стандартів журналістських під час війни, то чому це дуже важливо? Тому що це дає такий показник, як довіру. Якщо медіа дотримується журналістських стандартів, то довіра до такого медіа є, і вона тримається, вона зростає. Чому цей показник дисонує з кількісними показниками? Тобто рейтинг медіа – це не завжди рівно дорівнює довірі до цього медіа. Тому що у нас, ну це не, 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 не тільки у нас у всіх країнах, ви знаєте, є там жовта преса, до якої велика, дуже великий інтерес, дуже багато її там читають, дивляться і все таке, але це не означає, що цій пресі довіряють. І це не означає, що на підставі інформації в цій пресі чи в цих медіа жовтих і скандальних люди роблять якісь важливі для себе висновки в житті. А тим, на підставі тих новин і на підставі тої інформації, тих медіа, яким довіряє аудиторія, люди роблять все-таки якісь важливі для себе в житті висновки, приймають рішення якісь важливі і так далі. Чи можуть медіа під час війни дотримуватися всіх журналістських стандартів? На мій погляд, ні. Одну уже річ тут сказав Андрій щодо вчасності, як він каже, або оперативності, стандарт оперативності, дійсно. І ви думаєте, що це було, можливо, якось хаотично до медіа прийшло таке розуміння, що не можна відразу повідомляти про місця обстрілів? Ні. Перших два місяці, щоб ви розуміли, це була просто боротьба з медіа, журналістів з військовими. Коли медіа, журналі... журналісти приїжджали на місця обстрілів, починали це все знімати, військові їм затикали камери, об'єктиви і казали, не можна, і кричали геть звідси, ви, значить, працюєте на ворога і так далі. Медіа у відповідь кричали, що ми робимо свою роботу, ми знімаємо місця обстрілів, і це потім буде доказами злочинів і так далі. Це було таке протистояння в багатьох, ну, багатьох містах. Але потім в результаті е, зрозуміли, що треба сісти за стіл переговорів і домовитися про якісь правила, тому що ми теж, ми, ми теж не, ну, вперше опинилися в такій ситуації. І е, це були такі закриті зустрічі е, якраз в приміщенні Укрінформу, але тоді е, піль-, після кількох раундів таких е, переговорів домовилися, що про певну кількість годин, після як-, ну, е, після проходження яких можна оприлюднювати оці е, е, результати обстрілів.
Так само щодо, що робити з стандартом, таким як баланс. Нібито ми зобов'язані теж всі медіа дотримуватися балансу. Чи можемо ми зараз на сто відсотків дотримуватися цього стандарту? Не можемо. Ми були торік з колегами на бі бі сі і теж питали, як вони дотримуються стандартів, коли вони роблять новину про Україну і Росію, наприклад, там події на Каховському водосховищі. Як ви це робите? Він каже, ми, звичайно, а ви знаєте, що бі бі сі завжди буде дотримуватися балансу, навіть там, якщо це буде шкодити оперативності, але вони все одно зроблять збалансовану новину. Вони кажуть, що ми зрозуміли, що ну, якщо вони раніше робили так, що от Україна сказала те, а Росія сказала те, то зараз вони кажуть, ми принаймні це точно не виносимо, що сказала Росія в заголовок, тому що ми зрозуміли, що Росія весь час бреше. І е, це якщо вони зрозуміли, то у нас зрозуміло також, ми не беремо другу точку зору, якщо це стосується країни-агресора. І е, тут теж цей стандарт, е, <clears throat> прописаний в кодексі етики українського журналіста, теж у нас не дотримується. Але я думаю, що це минеться після закінчення війни.